Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube каналі. В цьому відео я разом з вами хотіла би погортати свою нову розмальовку від Christine Karron, яка має назву Wildflower Folk. Я сподіваюся, це відео буде для вас максимально цікавим і, можливо, навіть корисним. Тож я бажаю вам приємного перегляду, ну і давайте будемо починати роздивлятись мою нову книгу. Спочатку я почну з якихось технічних моментів, ну а якісь цікавинки буду розповідати вже по ходу. Отже, це книга від видавництва Blue Angel, ви можете ось тут побачити назву видавництва. Саме вони видають чудові книги від Jasmine Becket Griffith або ж книги від Raven Phelan. Якщо у вас є книги цих авторів, то ви знайомі з просто перфектною якістю, і ви можете тоді зрозуміти, якої якості саме ось ця нова книга від Крістін Керрон. Також вона, звичайно, прошита, ніякі листочки у вас не повипадають, з дуже приємним щільним папером. Сама книга, вона має ось таку суперобкладинку. Якщо ми її знімаємо, то ми бачимо просто таку обкладинку, звичайну, крафтову. От, але ці обкладинки, я вам скажу, що вони досить надійні. У мене в активному користуванні є книга Jasmine Becket Griffith вже досить, досить довгий час, я думаю, що вже більше 3 років. І нічого в мене не сталося ні з обкладинкою, ні з зшивкою самої книги, тобто все просто чудово. Розмір у книги такий самий, як у Jasmine Becket Griffith, трошечки менше, ніж А4. Тут ми спочатку бачимо деяке вступне слово від автора, я ще його не читала, але я обов'язково це зроблю. Я люблю читати такі вступні слова, вони мене надихають на початок розмальовування. Значить, це книга, яка містить 54 дизайни від Крістін Керрон, якщо я правильно їх порахувала. І це книга-збірник зі всіх її попередніх розмальовок. У Крістін Керрон є досить багато різних розмальовок, і вони всі вже давно видані, всі давно доступні на багатьох різних платформах. Це і Book Depository, і Amazon, і, в принципі, багато-багато інших різних книжкових магазинів. Однак є той нюанс, який мені особисто заважав купити хоча б одну книгу Крістін Керрон, оскільки це в мене перша книга її авторства, а саме якість паперу. Ці книги автор видавала свої на амазонівському папері, <laughs> от, і тобто, ну, ви розумієте, що він такої досить, досить спірної якості. Якщо ви, наприклад, любите розмальовувати маркерами, або ж ви просто не дуже вибагливі до того всього, то, ну, чудово, я думаю, що ви вже давно володієте книжечкою Крістін Керрон. А якщо ж ні, і ви хотіли би щось трошки більш якісне, щоб отримувати більше задоволення в процесі, то ви так само, як і я, наче і хотіли, <laughs> от, але не купували. Ось я хотіла, але не купувала. І я була дуже щасливою, коли дізналася, що автор нарешті випускає книгу і не просто в хорошій якості, а в Blue Angel, тому що це одне з моїх найулюбленіших видавництв. Я обожнюю книжки Джасмін Беккет Гріфіт, ну не тільки тому, що мені там дизайн не подобається, а й тому, що мені дуже подобається якість цих книжок. І в мене немає жодної книжки Крістін, тому в мене немає тут ніяких повторок, для мене всі ілюстрації нові, і вони просто чудові. Чудово, що є ілюстрації такі більш реалістичні, є ілюстрації з різними феєчками, є там, де трохи більше грейскейлу, є де трохи більше лайну. Ну, тобто з різних-різних книг. Коли ти її гортаєш, ти дуже чітко це бачиш, що тут ілюстрації саме з різних розмальовок. І коли в тебе немає жодної, то це дуже класно, в тебе є вибір. Бачите, ось тут у нас така відьмочка, яка просто чудово підійде для розмальовування хеллоуінського. І вона така, скажімо, не надто реалістична. Так, а тут ми вже бачимо ось таку темношкіру дівчинку, вже більш реалістичну, з чудовим котиком. Ця ілюстрація, мені здається, з останньої книжки Крістін Керрон, яка виходила трошки більше року тому. Вона мені, до речі, дуже подобається. Я її дуже хотіла купити, от, ну, але через папір я її не купила. Бачите, тут вже зовсім інакша дівчинка, ну, я би сказала, на мій погляд, менш реалістична. Ну, тобто ми бачимо, що ще з якоїсь інакшої книги. Ось. Так, це тут в мене закладочка. Кожна ілюстрація в цій книзі, вона має назву. Назва вказана ось тут під малюночком. І, до речі, дуже цікаво, до мене тільки зараз прийшла ця думка. Як ви бачите, ілюстрації Крістін Керрон, ось частинка, вона є в рамках, ось як тут ви можете бачити. Звичайно ж, можна розмалювати простір і за рамочкою, але я люблю рамки й так, тому я навряд чи буду це робити. Або ось як тут, бачите, також є рамка в роботі. Тут її немає. Але всі роботи, де вони і є, ці рамки, або де їх немає, вони менші, ніж вся повністю сторіночка. Це якщо ми, наприклад, будемо порівнювати з книжками тієї ж самої Джасмін Беккет Гріфіт. Тобто розмальовувати менше, не такі великі деталі. Мальовка, я вам скажу, дуже приємна. Давайте декілька я вам покажу ближче.
Ви можете бачити, так, звичайно, тут є сірий. Якщо ми кажемо про старі версії книжок Крістін Керрон, в неї є як книжки Grayscale, тобто така, як ви зараз можете бачити, так і версії з лайном, тобто без сірого тонування. От, і ви там можете собі обирати, яка версія вам ближча. В збірнику такого права вибору ми не маємо. От, хоча я не можу сказати, що я люблю більше, або line, або grayscale, от, ну, але те, що я бачу, мені однозначно дуже подобається. Я не пам'ятаю, сказала чи не сказали, тут в нас 54 дизайни. Ось тут, бачите, дівчинка вже зовсім реалістична. От. І, до речі, як ви могли помітити, кожна ілюстрація тут вона одностороння, тобто ви можете використовувати будь-які матеріали, і це реально будь-які. Ну, я сподіваюся, якщо не було ніяких змін в папері, на перший погляд змін не було. Він, можливо, здається зовсім, зовсім трішечки більш гладеньким, ніж в моїй книзі Jasmine Becket Griffith, яка була видана в 2016 чи 2017 році, тобто досить давно. Але або не суттєво, або то мені так просто здається. Дизайни просто чудові, я дуже вам рекомендую. Ну і що ж з приводу паперу, ви можете бачити, він не білий, він має такий бежевий колір. У мене ось тут є біла коробочка, ви можете побачити разом з білим різницю кольору. Ну, тобто він такий дійсно дуже приємний, і мені подобається, як на такому кольорі олівці всі працюють. І коли я кажу про якість паперу і про те, що ви можете тут використовувати все, навіть такий не фанат акварельних фарб, як я, в книзі Jasmine використовувала акварель, і вона дуже добре себе поводила і навіть гранулювала. От, тому книжки я дуже раджу. І мені дійсно подобається те, що вони <laughs> такі невеличкі, це значить, що можна трошки швидше закінчувати роботи, можна продумати якусь стилістику, наприклад, навіть однакову для всіх ілюстрацій в цій книзі, і робити якісь однакові рамочки, ну, тому що ілюстрації, які вже мають за стандартом рамочку, їх не так багато. Значить, до речі, щодо видання. Оце дуже класна ілюстрація, вона мені подобається. Це також ілюстрація з її попередньої книги «Steampunk», вона називається, дуже гарненька, вона була на обкладинці. Так от, всі книги Blue Angel видає в двох варіантах.
Є книга з друком для Австралії і для всього іншого світу. Чим вони відрізняються? Абсолютно нічим, вони однакові. Просто що книги австралійські виходять трошки раніше і, коштують дорожче, навіть коли вже пройшов там якийсь час, австралійські книги завжди там на декілька євро коштують дорожче. От, в мене книга саме австралійська, оскільки я дуже-дуже хотіла отримати її якомога швидше. Заявлена дата випуску цієї книжечки 23 квітня, однак вона вже вийшла і, як ви бачите, я вже свою версію отримала. Доступні вони зараз на Book Depository. Там все ще стоїть дата видавництва 23 квітня, але немає статусу преордер, а просто можна додати в кошик і просто купити. От, тому, в принципі, ви можете бачити, що книги вже дійсно є. Просто неймовірна ось ця робота з соняшниками. Я дуже б хотіла якось її найближчим часом розмалювати. От я трошечки її побоююсь, оскільки сама Крістін Керрон, надто гарно малює <laughs> свої роботи. От, ну, але вона випускає відео, може, це непоганий привід якось подивитися її відео. І, знаєте, не просто подивитися, як я те іноді роблю, а подивитися і відразу повторювати з нею і розмалювати якусь роботу. Можливо, так от. Але я вже дуже давно якихось таких, знаєте, майстер-класів не виконувала. Мені здається, що мені це зараз буде дуже важко. От, є такий класний чарівник з совою. Дуже гарна ілюстрація, можна розмалювати її абсолютно по-різному, можна якось по-лісовому, там ми тут бачимо грибочки, можна розмалювати якось магічно з використанням якихось там фіолетових таких магічних кольорів. Мені дуже подобається ось ця дівчинка. Є в Крістін, бачите, декілька різних, ну, скажімо так, стилістик мальовки персонажів, і вони всі дуже різні, дуже відрізняються, але кожна просто прекрасна. Я хочу якнайшвидше цю книгу почати. Звичайно ж, я хотіла би записати відео і буду вже з вами ділитися своїми враженнями. Ось, як ви бачите, тут немає ніяких таких остаточних сторіночок, так, і якщо я не помиляюся, не було в нас і ніяких початкових. А, ні, ну була ж, та, звичайно, зі словом художника. Ось так. Папір тут, до речі, якщо я не помиляюся, щільністю 150 грамів, тобто він дійсно щільний, ви можете використовувати будь-які матеріали, кольорові олівці просто чудово лягають, ну, тобто я максимально рекомендую цю книжечку. Ще раз вам покажу трошки ближче саму суперобкладинку, бачите, вона є така текстурна, а назва книги, вона отак от класно з металізованим блиском переливається.
Дуже гарна книга, дуже її рекомендую. Обов'язково напишіть ваш коментар, чи сподобалася вам така книга, чи плануєте її купувати, чи, можливо, у вас вже є попередні книги Крістін Керрон. Якщо чесно, якщо в мене були попередні книги, які вже мали готові роботи, я навіть не знаю, чи купувала би я. Скоріш за все, що так, оскільки це моє одне з найулюбленіших видавництв, але мені було б дуже шкода. От. І тому я рада, що я дочекалася, і я сподіваюся, всі інші книги, які я хотіла би в такій якості, але які виходять досі в Амазоні, і я тому їх не купую, колись так само зможуть бути видані в такій же хорошій якості. Дякую вам за перегляд цього відео, обов'язково буду чекати ваші коментарі і до зустрічі!